Все, вже нічого не хочеться, тільки аби не гепали, ви знаєте, не хочеться ніякої ні допомоги, нічого. Ми б уже якось вижили, б і городи, помаленьку б уже б самі вижили, без ніякої допомоги. І не заснеш спокійно, лягаєш і прислухаєшся, як ті зайці сидимо, як зайці. Десь щось гепнуло і слухаєш, чи то виход, чи то вже прийшло, чи то наші стрельнули.
Все, де криш нема, де білі, це ж розбите. Понакривали люди, хоч і не живуть, а понакривали, кожен надіється, що буде все добре.
Шість кабів упало, і впала одна, дивлюсь на луках, а одна впала рядом з хатою почти. І мене тіліпнуло все. А дома чоловік. Вже хата то Бог з нею, аби і там все нормально було.
А.
Бо він після ранення теж прилиття, прильоти були. Ні, а скільки зараз?
Чуть-чуть повышено, но 135 на 90 у вас сегодня.
Ну, я чувствую, що...
А вы сегодня таблетку не принимала, да?
Ні.
Не принимала. Ну, не надо вам пока месяц принимать.
Я теж каптопрес я п'ю, як мені все погано, тоді я його п'ю. А так...
Ну, це коли давлення. Ви ж тільки міряєте давлення, коли приймати таблетку.
Да.
Бувають прильоти, виїжджаємо на місце, допомагаємо, працюємо з рятувальниками, достаємо людей. От зразу виклик поступив, ми їдемо вместе з двома відділеннями, якщо одне, то одне, а якщо так, з двома відділеннями, супроводжуємо їх, ми допомагаємо на підстраховці, якщо що, оказуємо медичну допомогу.